Ага, хазяйка спить. Це означає, що зараз саме час мені витягти з її сейфа все саме цінне. Вау! Ціни є не лише у сейфі. Хто ж так лишає дорогий айфон? Тепер він належить мені. Ну а тепер можна зламувати цей сейф. Думаю, я швидко з цим впораюсь. Що? Злодій? Думаєш, я тебе не зупиню? Ой-ой, то я тут просто, я подумав, взагалі, я хотів, я йду. Вже йдеш? Як би не так. Мої зірки сюрикени тебе швидко зупинять. Ой, ні. Здається, мене приліпили до стіни. Ого, це серйозніше, ніж я гадав. Ну що, злодій, таких, як ти, у мене вдома не часто зустрінеш, тому я із задоволенням зроблю пару фотографій на згадку. Чудово. Супер. Зачекайте, а де він? Мабуть, злякався. Ну і добре. А